Чудова скринька. Одна людина прийшла до вчителя і спитала його, як йому жити і що робити. Учитель зник у одній з кімнат, виніс звідти прекрасну скриньку і сказав: «На, візьми і постав у себе вдома на видному місці. Це все, що тобі потрібно». Чоловік прийшов і поставив скриньку, як було наказано. Через деякий час він відчув, що в ньому накопичується роздратування. Усвідомив його і зрозумів, що ситуація в кімнаті не гармонізує із скринькою. Він переробив кімнату. Тоді вона почала вибиватися із загального оздоблення будинку. Він переробив будинок. Виглянувши за вікно, він побачив, що місто, в якому він живе, не гармонізує з будинком, кімнатою та скринькою. І він пішов нести гармонію у світ.